Про країну-агресора знову ж таки є заяви і коментування попередніх заяв Папи Римського, який радив нам підняти білий прапор. Ось його держсекретар П'єр Паролін сказав, що для початку переговорів спочатку військові мають припинити, військові дії має припинити агресор. Тобто тут мають на увазі Російську Федерацію. Давайте почуємо Папу Римського і ось його такі перші заяви, і переходимо до наступної теми.
Quella parola negoziare è una parola coraggiosa.
Слово домовлятися – це мужнє слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори.
Quando tu vedi che sei sconfitto, che la cosa non va, avere il coraggio
Комусь може бути соромно, але скількома мертвими закінчиться війна? Треба вчасно домовитися, знайти країну, яка може бути посередником.
ti vergogna, ma se tu continui così, quanti morti e poi? E finirà peggio ancora.
Ось держсекретар каже, що Папа Римський мав на увазі не те, аби Україна капітулювала. Він мав на увазі, що переговори – це прояв не слабкості, а сили. А ви як вважаєте, що мав на увазі Папа Римський?
Ну, коли виступив Ян Столтенберг, загальний було він секретар НАТО, його загальний такий лейтмотив його цього було: ми все правильно зрозуміли, папа, що ти сказав, там, да, але це не підходить.
Угу.
Так що не треба там розповідати, що воно це малося на увазі. Але плюс тих заяв Папи Римського в тому, що у Путіна щось не зростається. Щось не зростається, тому вони кидають в топку вже таких от, ну прямо вже таких от людей, які починають говорити, що давайте, здавайтеся скрізь і так далі. Це дуже позитивний в дійсності момент. Це означає, що плани Путіна до зриву постачань зброї в Україну, вони не спрацьовують.
Угу. Угу. Тобто ось так от вони розцінюють ці заяви.
Звичайно, звичайно.
Тобто це людина, яка передає меседж.
Ну коли вони, слухайте, ну ми ж повинні розуміти, що Папа Римський не хлопчик, слава Богу, йому 87 років. Там все він чудово розуміє і притями, і коли там виходить держсекретар і починає пояснювати, що мав на увазі Папа Римський, це означає, що щось воно не так. Тим більше, що, дивіться, інтерв'ю ж місяць як пройшло. Чого ви тоді не інтерпретували це інтерв'ю? І судячи з заяв, в тому числі, і Держдеп, по-моєму, навіть відреагував на це, і все інше. Всі чітко і ясно зрозуміли, що хотів сказати Папа Римський, і не треба розповідати, що ти не те хотів сказати. Так що, тобі що досить жорстко, до речі, МЗС Польщі сказала, так а в чому проблема? Чого ти не вимагаєш, щоб Путін покинув Україну? Вимагай вперед. Щось тиша. Мабуть, депозит в Банку Ватикану настільки великий деяких країн, що важко сказати.
Пане Тарасе, невже можна уявити, що Папа Римський, так, голова Ватикану, може от просто собі так щось ляпати?
Ну, звичайно, що ні. Це, ну, там, дивіться, там цілий перелік в дійсності причин. Він же з Аргентини. А Аргентина, вона завжди була така трохи антиамериканською, та як і вся Латинська Америка. Він лівак по своїх переконаннях.
А ліваки, вони ж завжди ставляться от до війни в Україні. Він говорить, це все народи. Народи добрі всі, це пересварили еліти.
Угу.
Тобто вони вважають, то ми вважаємо, що ну, це звіри, ми ж говоримо, це звіри, а ліваки говорять, ні, це не звіри, це все пересварили політики. Це така от лівацька модель ставлення до світу. І от у Папи Римського є таке лівацтво, ну і плюс, я думаю, що там є фінансові інтереси достатньо великі, він же там з Кирилом постійно спілкується і так далі. Тому, ну, це ж не вперше вже Папом Римським. Вони ж і Голокост в Німеччині не бачили, ну, впритул нічого не бачили, що там відбувалося. І багато чого не бачили, що робив Гітлер. Там фактично була неформальна така домовленість між Гітлером та католицькою церквою, тому що Німеччина от в 30-ті роки, там вже це переважно протестантська країна, але там велика теж частина католиків живе, там десь приблизно там 40 на 60%. Ну там Папа Римським домовились, там мовчав всю війну, і те, що вони і концтаборів не бачив, нічого не бачили, в принципі.